Президент Зеленський заявив, що він готовий зустрітися з Дональдом Трампом навіть ще до його обрання на посаду. А це важлива заява, тому що е, фактично не прийнято зустрічатися з кандидатами до виборів і такий, е, в такий спосіб під, і висловлювати їм підтримку, показувати підтримку одного з кандидатів, якщо він ще на цих виборах не переміг. Одна справа зустрічатися із чинним президентом, главою держави, зокрема Сполучених Штатів, інша з його конкурентом. Однак тут прозвучала якраз позиція Володимира Зеленського, що він готовий, ну, як найближчим часом із Трампом зустрітися. Ну, але важливо, що так само, зрештою, як і Путін, Зеленський запитав, які деталі плану Трампа, і хотів би, власне, з ними ознайомитися. Каже, якщо в Трампа є план, нехай він його оголосить, нехай він його нам повідомить. Якщо не готові робити це публічно, то тет-а-тет, готові розмовляти. І дуже важливо переконатися, що ми не залишимося без підтримки Сполучених Штатів тоді, коли там зміниться влада. Так само послухаємо якраз, власне, пряму мову президента України стосовно цього питання.
Якщо Трамп знає, як закінчити війну, то скажіть нам сьогодні. Тому що, тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів, або ми будемо на самоті. Якщо він а, готовий а, дискутувати на тему закінчення війни в Україні, а, це сьогодні я готовий з ним зустрітись. Це для мене дуже важливо.
Отже, зустріч із Трампом дуже важлива для Зеленського, і невідомо, чи вона відбудеться, і чи буде Офіс президента, українська влада і дипломатичний корпус якихось зусиль докладати, аби цю зустріч зараз організувати. Ну, але фактично цей сигнал безпосередньо від президента Зеленського на американську аудиторію вже прозвучав. Ну і підсумовуючи, скажемо, що якщо орієнтуватися на ці заяви Путіна і Зеленського стосовно Трампа, то бачимо, що обидві сторони розглядають Трампа як дуже серйозного кандидата на посаду президента, можливо, навіть фаворита, який найімовірніше переможе на теперішній момент таке ставлення. Але водночас з інтонації слів Путіна читаємо, що Росія все ж таки вбачає у Трампові можливість, тобто цю зміну, цю турбулентність, яку проходить Америка, Росія розглядає як можливість покращити своє становище і в ході конфлікту з Україною, і загалом на світовій арені. Україна ж все ж таки вбачає в цьому, якщо не загрозу, то тривожний сигнал, то ймовірність, власне, втратити підтримку і допомогу Сполучених Штатів, якщо, наприклад, адміністрація Трампа не забажає от в таких же обсягах надавати цю допомогу країні далі в наступному вже фінансовому році, як це було, от, власне кажучи, дотепер цього року. Тому є нюанси, все ж таки з нашого боку більше звучать такі тривожні, схвильовані нотки, і ми прагнемо от, політичне наше керівництво з'ясувати усі нюанси можливого діалогу і співпраці вже з адміністрацією нового, ймовірно, нового президента США. Росія ж все ж таки дивиться вперед із якоюсь надією на те, що Трамп принесе їм щастя. Хоча досі не виправдовувалися такі надії Кремля, і завжди вони гірко в тому розчаровувалися.
Якщо часом у вас зараз виникло питання під час того, як ми от розповідали про от всі ці заяви, чи взагалі існує ось цей план, чи десь було про нього сказано, і чи Трамп конкретизував про те, що він має на увазі під закінченням війни, то насправді на цей момент конкретики ніякої не було. Різні іноземні медіа, авторитетні американські видання писали різні версії з посиланням на свої джерела, але довіряти їм до кінця не можна. Звучали і версії про те, що Трамп думає, які території можна залишити за Росією для того, аби зупинити вогонь, але головна така суть у тому, аби посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів, а там далі вже буде видно, залежно від того, до чого вдасться домовитися. Але навіть
Я доповню, що є велика стаття на Політіко, яка описує загалом, але із третіх рук, скажімо так, не безпосередньо від Трампа, а нібито на джерела з його оточення журналісти посилаються, як Трамп бачить вирішення цього конфлікту.
так.
Ну і там є справді багато загрозливих для нас моментів, зокрема територіальні компроміси, поступки і так далі. І, власне кажучи, якщо це правда, якщо Трамп мислить у цьому керунку, то ну це треба обговорювати вже і тепер вже українському політичному керівництву і давати сигнал Дональду Трампу, ну, що так не піде.
Так, тому, на жаль, зараз ніякої конкретики немає, тільки знаємо про те, що Трамп принаймні декларує, що він хоче закінчити цю війну, але в який спосіб і з якими умовами він не уточнює, як то кажуть. Тому, але от що важливо нагадати, напевно, таку ремарку останню стосовно Трампа і от закінчення війни, що якраз під час дебатів питання це звучало, і Трамп на нього відповів не з першого разу про власне закінчення війни. От тоді ведуча у нього питала, чи ті пропозиції, які висунув Путін, вони є прийнятними для Трампа, і чи він вважає, чи можна так закінчити війну. Перший раз Трамп не відповів на це питання, але ведуча уточнила, і все ж таки Трамп сказав, що це для нього неприйнятно, але повторив, що він може закінчити війну, тільки якими конкретними кроками досі таки не назвав. Тож сподіваємося, що все ж таки дійсно якась конкретика така прозвучить і ще до того моменту, коли Трамп може стати наступним президентом Сполучених Штатів.